Зараз буду висаджувати живці троянди, які я ставила на вкорінення вісімнадцятого нуль сьомого. Їм уже по два місяці, вони мають гарне, гарне коріння. І зараз я їх буду висаджувати в ґрунт. Ось бачите, яке красиве вже коріння. Вже один посадила. Яке гарне коріння наростила за два місяці. Ямки для живців копаю не глибокі, ґрунту покупного не додаю ніякого. Тут у мене ґрунт гарний. І поливати не буду ніякими добривами, крім укорінювача. А тут іще гарніший корінь. Живці я висадила, пляшками не накривала. Вони у мене без теплички вже давно, до повітря привикли. І ще забула вам сказати, що треба пролити від шкідників. Я проливала актарою. На зиму я їх засиплю добре землею. І я думаю, що все буде добре, вони гарно перезимують. Кирпичі я поставила, щоб не наступити на них, як щось тут буду робити, буду петунію прибирати, ящики, щоб не наступити на них.